Всім привіт! Ми знову з нашими томатами з Миколаївною. Не знаємо вже в цьому году, що з ними робити. Їх, коротше, вже
Викидати шкода, тому що дуже гарні.
ось.
Подивіться, які гарні червоні помідорки, невеликі.
І зараз у нас буде знову очередний рецепт томатного сіка.
Томатний сік.
Ось наша ручна, от, ручна наша м'ясорубочка, яка на даний момент служить нам ось як соковижималка. Вона у нас на всі случаї житті, виручає нас. От і зараз покажу, як ми будемо давити.
Ось так у нас ручна комбайн наш, що то нас цей рік підвів, поламався, але у нас є паличка-виручалочка.
Мені неудобно, треба виключити.
Ось так.
А так хоч довго, но зато
Що довго? Нормально. Я б не сказала, що довго.
ну, пошли перші каплі і перші бризги.
Ох йо. Перві бризги. Зараз ми настроїмо її.
Так, закручуємо повністю і робимо віточок назад. Зараз це ми ще раз перекрутимо, щоб у нас падає.
Ще настроїмо.
Зараз.
Зараз ми настроїмо. Бо ще не настроїли нашу машинку.
Це ми ще раз
Все, зараз вона буде йти так, як треба.
перекидаємо сюди. Ну, бачите, які густенькі. Також з бубкою, а це буде Людмила Миколаївна.
Зараз у нас ось тут така вже я приготувала нашу марлечку. Ось такі у нас два кусочки марлі. І зараз будемо її просаджувати. Можна на сіто, але мені на марлю швидше набагато. Я відро за 15 минут пережимаю сока, так що
А тут що ми, як всього, відчавлюємо два рази.
два рази, да.
І другий раз, ну, ми покажемо потім, другий раз взагалі сухе-сухе виходить.
Ось так.
Ось так ми перекрутили наші помідорки. Вийшло ось стільки у нас соку. Ось травми теж вийшли у нас. Ну, це таке це. Ось. І зараз Миколаївна буде, так як вона у нас не любить, з тими бубками цього, вона буде зараз передавлювати все через марлю. Ось, зараз покажу вам, отаким макаром вона набирає, виливає. Ось, щоб всі бубки, вон, бачите, бубочки оці всі, все, щоб
Можна через сіто, ну це довго. Я через марлю.
вона чи робить через сито, але отак от, бачите, таким макаром от вона.
І ось все.
Хто любить з бубками, можна не передавлювати.
Не знаю чого, ну з бубками у мене постійно розділяється вода і, ну, сок зверху падає, а це
Це така робота хлопотна, але
смачна буде потім. Муки-міки.
воно того стоїть.
В перчатках я не можу.
Да, у Миколаївни алергія.
На кого?
<laughs> На мене. Ось тільки бачите, скільки там чуть-чуть остається у нас гущі і дзюбиків, тих бубіків, чи як он, семочок, коротше. Зараз Миколаївна передавить, покажу.
У кого є соковижималка, може, то, ну, не знаю, бачите, ось остається зовсім мало. Це ще я трохи буду дожимати його до кінця. Тільки одні бубки остаються і все.
Можна, хто займається розсадою, можна залишати на семена. Ну, нам воно не треба, бо ми знаємо, де ми беремо наші семена. Вже не перший год провірений. Так що все, Миколаївна пережимає, потім покажу, скільки у нас ще вийшло відходу і скільки у нас вийшло сока. Ось Миколаївна передавила наш сочок. Ось стільки вийшло. Щось ця помідорка не сильно так дала соку.
Чого? 9 на 3 банки трьохлітрові буде.
Ось, але колір нас радує.
І густота
І густота. Такий сочок ще можна сміло розводити, але ми цього ніколи не робимо. Ну, ось все. Зараз Миколаївна ставить його на 20 хвилин на газ, 20 хвилин покипить.
20 хвилин. А зараз покажу.
От, і потім покажемо, що ми будемо з ним робити.
Добавляю тільки соль.
Так що отак.
Добавляю столову ложку солі. Більше не треба. Потім будете собі ставити, перемішую. Ось такий густий гарний сік, червоний. І заливаємо в банки. Вже забула, що перед тим, як наливати сок, треба його трошки збити блендером.
Все. Для того, щоб не осідав, він тоді держиться, ну, сок від м'якоті не отлучається разом. Це вже пробувала я так робити, і виходить дуже гарно. Такий гарний сок і густий. Ось так. І закриваємо. Все, говори, заканчуй.
Ось столько у нас получилося сока з двох відер помідорок.
Що ти кажеш, двох? Там не було два. Відро, велике відро.
На смак дуже смачний. Хто не вірить, попробуйте зробити.
Добавляємо тільки соль, більш нічого.
Потім напишете, смачний чи не смачний. Всім пока.